В Україні стає вкрай тяжко знайти людину, яка прямо і відверто скаже: так, я голосувала в дві тисячі дев'ятнадцятому році за Володимира Олександровича. Це вкрай негативна тенденція, як на мене. Люди не готові нести відповідальність за той вибір, який вони зробили. Часто люди кажуть, ну так нас обманули, нам обіцяли одне, а насправді вийшло інше. Так, можливо, ймовірно, обіцяли одне, а вийшло інше. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році хто? Хто думав, що обіцянки нічого не варті? І те, що обіцянки нічого не варті, не означає, що Володимир Олександрович у дві тисячі дев'ятнадцятому році не хотів зробити країну кращою. Просто для того, щоб робити країну кращою, потрібно збирати команду професіоналів, а не друзів колишніх. Для того, щоб зробити країну кращою, потрібно спочатку мати в голові систему, систему управління такою величезною структурою, яка називається держава, в якій, звісно, що будуть чиновники, які будуть красти, будуть політики, які будуть намагатися вистояти свої якісь інтереси, відмінні від інтересів народу. Будуть друзі, які будуть вимагати і казати: Володя, та йолки-палки, та ми ж з тобою. Там. Оце, все це потрібно було врахувати, перш ніж обіцяти українському народові те, що народ хотів почути. Ми інколи це називаємо популізмом, поширення в суспільстві ідей, які народ хоче чути. Далі щось іде не так. І обіцянки, які дані, не можуть бути реалізованими. І народ, звісно, звинувачує того, хто ці обіцянки дав. Але гірка правда полягає в тому, що винні всі в даному випадку. І той, хто дав обіцянку, не знаючи, як це зробити, насправді не знаючи. І той, хто прийняв обіцянки як таке, що може бути реалізовано. Особливо людину, яка до цього раніше не мала ніякого стосунку і ніколи не займалась політичною діяльністю. Отака правда життя. Так що, шановні українці, голосували, голосували за надію, голосували за гарні слова, за молодого хлопця, голосували за ні війні, голосували за домовлюсь з чортом лисим, голосували за поверну українців додому. За все це голосували. І давайте не будемо знімати з себе відповідальності. І давайте не будемо забувати, що ми всього цього хочемо, а не ось цього. Сирена в Києві, тривога. восьма п'ятдесят п'ять.